Ой. Усім привіт! Сьогодні ми будемо ліпити казковий хлібчик. Перше, що ми робимо, поділимо коричневий колір порівну. Далі ми зліпляємо такий з коричневого таку кульку, а потім ми отак робимо. Ось так. Щоб такий у нас хлібчик вийшов. Далі. Робимо ми ось так. Ось таку дірочку. А можна трішечки отак зробити. Трішки ширше. Далі. Беремо ми червоний колір. Ось тільки вистачає. Потім беремо трошечки червоного, а половиночку в пакетик. Далі ми ось так зліплюємо. І ось туди ми кладемо, якщо трішки вилазіє. Ось так. О. Ага. А інший червоний в пакетичок. І на замочку. Ось так у нас должно бути. З другим так само ми робимо. Ось. Це саме ми теж робимо з ним. Також беремо стек і теж робимо ямку. А далі беремо зелений. Відкриваємо зелений, беремо ми зелений колір. Ось так, ось так. Пофарбуємо. Ось так.
Ось так. Ось там всередині зелененький. Ось так сховаємо зелененький. Та потім поєднуємо ось так оці смаки. І у нас вийшов такий казковий хлібчик. Та ось так робимо, щоб у нас був такий, як носик. Але не їсти це. Це з пластиліну. Пластилин не їстівний. Беремо ножик, але не ріжемо його пополам. І ось так робимо, як у сосисочки, такі всякі палочки. Ось такі прорізі. І можна різати його. І там буде смак червоний та зелений. Ось так і все. Позакриваємо ми разом пакетики. І все. Наш хлібчик готов. Усім до побачення!